Всім привіт! Це відео мало починатися трохи по-іншому, і кадр мав також бути трохи інший, але, на жаль, мій iPad вирішив не заряджатися, тому я буду використовувати ноут, і час від часу мені потрібно буде його лапати, бо він не дуже тут firmly fixed, скажімо так. Але це є рубрика, в якій ми будемо читати із вами статтю та розбирати у ній слова. Можливо, мої читачі, які дивляться це відео, бачили в моєму instagram рубрику Lush Language, де я ділюсь п'ятьма різними виразами на один пост, які можна застосовувати в абсолютно різних сферах. І це щось дуже схоже до цієї рубрики, але для instagram чи тіктоку такі відео будуть задовгі, тому я вирішила одразу зазняти відео на YouTube. Взагалі, хочу сказати, що існує безліч різних технік, як можна запам'ятовувати слова, як можна їх активовувати, як можна виводити їх з пасиву в актив. Але я користуюсь для себе традиційним методом, коли я просто читаю, розбираю слова максимально детально, значення, вживання у реченнях і створюю якийсь свій приклад. Для мене це такий традиційний спосіб, який дозволяє гарно опрацювати слово. Хоча, насправді, своїм студентам я даю різні активності на уроках, але все ж таки все одно помічаю, що на високих рівнях, власне, чим менше вигадувати чогось такого надзвичайного, тим насправді ефективніше і краще засвоюється інформація. Не знаю, чи працює це прямо у всіх випадках, тому що насправді і студенти бувають різні, але помічаю, що, наприклад, з тими студентами, з якими ми готуємося до Cambridge Exams, то найкраще працює дійсно визначення, приклади в реченнях і, власне, спроба студента застосувати фразу в самому спікінгу. Стаття, яку ми будемо сьогодні із вами читати, називається Is Being Kind Killing You? Ось так вона виглядає. Я обов'язково прикріплю її у своєму telegram-каналі та дам а, саме пі ді еф-файл, щоб ви могли собі її зберегти і працювати також із нею. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви зможете пригадати, можливо, або вивчити декілька нових корисних фраз, які обов'язково застосуєте у своєму мовленні. Дуже важливо, коли читаємо статтю, до речі, звертати увагу також на пунктуацію. У спікінгу, власне, це також проявляється, тому що дуже часто, коли студенти часто щось читають, часто слухають, вони вміють інтонаційно класно завершувати речення так, що їхня ідея звучить а, повноцінною, з чітким початком та чітким кінцем. So let's start. If you are stretching yourself for others at the expense of your own well-being, you might need better boundaries. Це в нас такий вступ, в якому ми вже можемо із вами бачити класну фразу stretch oneself for others. Власне, що означає, знаєте, робити щось надлишкове Для когось. Чому надлишкове? Тому що воно має поганий вплив на ваше почуття. Тобто ви якби розтягуєте себе повністю для того, щоб комусь догодити. І от після цієї фрази ви можете також побачити ще таке е, словосполучення, як at the expense of your own well-being, тобто жертвуючи своїм е, власним почуттям. Saying no when someone asks something of us often seems rude. It feels like we are letting them down. Sometimes it makes us worry that they will look at us differently, in a negative light, and maybe even no longer like us. Також класний вираз in a negative light, тобто в якомусь поганому світлі, так, з нехорошої сторони, і ми можемо також адаптувати цю фразу і зробити її більш позитивною, тобто in a positive light. This is a typical case of people pleasing, which a huge number of women do, as we've been raised to believe that if we are kind, if we are helpful and supportive, we'll be an asset to society, and perhaps more importantly, we will be liked, something that has been vital to our evolution. Дуже прикольний іменник an asset. An asset – це є корисна, тобто useful thing or a person for somebody or for something. So, says Coactive Transformation Coach, до речі, імена і прізвища – це такий один момент, який постійно потрібно перевіряти. Я перевірила саме це ім'я, це є ім'я Irish Origin, і правильно казати, наче Ashling. Але я можу помилятися, тому тут, в разі чого, якщо хтось знає, буду рада почитати в коментарях. People pleasing is something both men and women are guilty of. Зверніть увагу, до речі, на оцей preposition are guilty of. Тобто to be guilty of something. На високих рівнях часто студенти можуть плутати ці preposition, та й не лише на високих рівнях насправді. Тому з ними потрібно бути дуже обережними, оскільки тут ми не завжди перекладаємо за аналогією української. Uh, but it has been scientifically proven that women are more empathetic than men, so it's natural for them to want to look after the needs and feelings of others. Теж класний вираз to look after the needs and feelings of others. Фактично турбуватися про потреби, так і почуття інших. However, this can quickly become detrimental to their own well-being and opens them up to feelings of overload and also to being taken advantage of. Feelings of overload. Фактично, це свого роду burnout, або, знаєте, коли він uh, crawls, тобто таке перенавантаження, але саме емоційного плану. Recent research found that women were more likely than men to describe themselves as people pleasers, and as a result are finding that they are suffering from adverse effects on both their mental and physical health. So why are they still doing it?
А, тут є класна фраза adverse effects. Це якісь harmful effects, такі якісь негативні, ем, негативний вплив фактично, який не дозволяє людині succeed, почувати себе fulfilled, ну і просто негативно впливає, знову ж таки, в більшості саме на емоційний стан. У нас стаття про це, але ви також можете бачити, що we have it on both their mental and physical health, тому що вони працюють в тандемі. Kindness or weakness. As well as being more empathetic than men, Aisling explains that women are more likely to take on caring responsibilities, take on something, власне, брати на себе відповідальність за щось, переймати цю е, якусь таку задачу рутинну, так, на себе. Uh, due to cultural expectations and pay inequalities that make it financially more viable for women to step back from their careers to look after children or elderly parents, for example. So, uh, here we have this adjective viable, and that's really cool. Воно дуже схоже до прикметника feasible, uh, власне, що означає, ну, doable, let's say. Тобто, it can function properly, you know, it can work well. But often, acts of kindness can snowball until we can't or don't know how to stop. Uh, snowball – це фактично ефект uh, ось цього такого снігового шару, так? Uh, навіть коли ми там робимо сніжку, коли ми катаємо її по снігу, так, вона типу збільшується в розмірі. І от, власне, snowball uh, – це набирати ось цих оборотів, тобто збільшувати, збільшувати свою інтенсивність. Ось. Looking after others can be incredibly rewarding, but there is a tipping point, warns Aisling. Це дуже прикольний вираз, a tipping point. Це, знаєте, точка, коли після якихось таких маленьких змін а, приходить одна а, велика, масштабна, грандіозна, кардинальна річ чи момент, які змінюють чи змінює, так, хід подальших дій. Kindness without boundaries leads to depletion and a place where there are no winners. Далі в нас тут є якась mindset coach Catherine uh, agrees, adding that constantly putting the needs of others ahead of our own compromises our authenticity as we are not being our true selves. І знову ж таки, дуже прикольний вираз, коли ми ставимо на перше місце не свої якісь ем, моменти, а, наприклад, потреби інших людей. Так, uh, so we have put the needs of others ahead of our own. Instead, we are being what others expect us to be. So we might even end up going against our core values at times because saying yes has become easier and more comfortable than saying no. Знову ж таки, в нас тут з вами є фраза end up going against our core values. End up – це, зрештою, закінчити тим, що.
Uh, go against something, тобто діяти, робити щось проти. Once you are too used to doing things for others, it becomes difficult to admit that you are struggling, says Catherine. But ignoring or suppressing your own needs can quickly lead to resentment, and you are likely to end up feeling anger towards the recipients uh, to which you were simply trying to show kindness to in the first place. Ось ця фраза in the first place, типу, означає у першу чергу. Caring culture. As well as being taught to be kind as children, kindness has become a bit of a mantra in our adult lives too, with popular motivational quotes such as, in a world where you can be anything, be kind, adding, uh, adding an extra layer of social pressure. А тут, до речі, також є прикольне формулювання a bit of a mantra, типу як заїжджена якась фраза, яка часто повторюється, так? Ну, мантра фактично можемо так теж перекласти, але в нас є це саме a bit of, тобто після a bit of ми завжди будемо використовувати із вами іменник. But the idea that we have to be going out of our way to constantly show kindness can add to our mental load, causing feelings of overwhelm, guilt, and inadequacy. No one is saying that you need to stop considering people's feelings or helping others altogether. You can still be kind, but safely within your boundaries. Within your boundaries можна навіть перекласти як враховуючи ну, свої кордони, так? Says Ashling. Всередині чогось, within. Uh, kindness needs to start with yourself by understanding and honoring your true capacity. By putting your own oxygen mask on first, you'll be in the best position to give generously and fully to others. І це дійсно дуже важливий момент, тому що коли ми віддаємо щиро, коли ми наповнені, це відчувається. І це насправді має набагато більшу цінність. Я можу тут навіть провести такий приклад з уроками, коли вчитель віддає студентові повністю себе, студент це класно відчуває. Тому завжди потрібно діяти не з надлишку, а з, ну, такої повноти е, чогось. Мені дуже подобається, що в тих, цих статтях є невеличкі квізи, які завжди допомагають трішечки перевірити з собою, чи, ну, відчувається е, тема близькою. Наприклад, you're giving too much if you uh, want to help people out, so they like you. Також, до речі, прикольне формулювання help people out. Це фразове дієслово, в принципі, звичайно, ми можемо сказати to help people, але to help people out, погодьтесь, звучить цікавіше. Uh, feel exhausted, overstretched or burnt out, uh, are starting to feel used, feel angry or resentful when people ask for something, and notice that doing things for others is affecting your physical and mental health.
So show compassion the healthy way. Uh, these expert tips can help you rebalance your kindness. Tip number one, consider what motivates you. How does the level of kindness that you are showing to others really serve you? Тобто serve somebody, служити комусь, відігравати якусь певну роль. Uh, if the act itself fills your cup, so fill your cup, yeah, carry on. But if you are trying to please someone else, you're wanting to be liked or validating yourself in some way, then take some time to reflect on why. Мені також дуже подобається, що ці статті, вони завжди ем, якби підштовхують людину порефлексувати над власним досвідом. А це дуже цінно, знову ж таки, тому що лише все ж таки через наші помилки, наші якісь правильні, неправильні рішення, через хороше і погане, що ми споживаємо, робимо, бачимо, так, ми можемо робити висновки і насправді покращувати себе в такий спосіб. People pleasing goes beyond simple kindness because at its core, прикольна фраза, at its core, тобто в корені, так, в ядрі чогось. We are editing our own lives for the sake of someone else's feelings, which can erode our self-esteem, тобто знищити, фактично стерти, confidence and ability to show up fully in the world, says sobriety coach Jill McKay. The first step in truly being kind to others is learning to be kind to yourself. And simple boundary setting is the ultimate act of self-care. Tip number two. Check your energy levels. Це, до речі, дуже прикольна штука. Я робила її, коли була на мовному коучингу. У нас прям було таке завдання, де нам потрібно було виписувати ем, списочок з тих ем, речей, моментів, епізодів в нашому житті, які нам дають енергію і які, навпаки, її забирають. Uh, so work out what you are happy to have more of in your life. Take a piece of paper and draw a line down the middle. On one side, write all the energy-giving things that make you feel safe, comforted, and happy. Maybe that's baking for people. Maybe that's dog sitting or helping out with um, shopping. The other side, list the energy sapping things. Прикольне, до речі, слово sap, like to sap. Я ділилась ним у а, рубриці Lush Language в своєму інстаграмі, а, тому можете перевірити. So, that leave you feeling angry, sad, and used. The key is to deliberately give more of your time to the energy-giving actions or people and less to what's draining you. Once you have this list of non-negotiables, you won't be faced with making decisions on the spot. On the spot – це, власне, типу спонтанно на місці, так? When someone asks something of you, оце питати у тебе, просити тебе щось навіть. Ask uh, something of somebody.
Tip number three, begin boundary setting. If you say yes, even if it compromises your own values, setting boundaries will change your life for the better, promises Ashling. For example, if you have an energy-sapping colleague who complains about their partner every time you go for lunch, setting a boundary might look like kindly saying, I don't know how I can help with this. Have you tried couples counseling? Насправді це дуже поширене явище, тому що, знаєте, чому от важливе коло спілкування людей, оскільки воно також і про настрій, який передається, і також про цю енергію. Звичайно, що важливо бути підтримкою в якісь складні моменти, коли цього потребують наші друзі чи близькі люди, але в той самий час тут потрібно відчувати межу, щоб, знаєте, всі ці стани, вони якось автоматично не перейшли на вас, тому що ем, тоді це таке буде дуже замкнуте коло, мені здається, в якому буде відчуватися дуже різний спектр емоцій, і, власне, знову ж таки, все би класно, все би нічого, якби не той факт, що це дуже впливає емоційно. Accepting that we are not responsible for other people's actions or feelings is a huge step. От великий крок, бачите, не, ну, можна сказати big step, але можна також сказати і a huge step, синонімічно. Uh, remember, we cannot fix or control another person's response. This is determined by their own life experience, adds Ashling. І знову ж таки, все, знаєте, зводиться до того, що е, саме досвід людини, він формує її як особистість, її помилки, її бачення, її правильні, неправильні рішення, знову ж таки, повторююсь. Тому вони дуже важливі. І от навіть в процесі навчання я завжди повторяю своїм студентам, що коли ми робимо помилку, ми насправді ростемо, тому що ми можемо зупинитись, ми можемо проаналізувати і зрозуміти, що ми робили не так. Ну, тобто, що потрібно змінити, підкоригувати для того, щоб досвід був позитивним. Retrain your brain. Це в нас вже четвертий tip, right? Четвертий, четверта порада. Consider who you need to start saying no to. Your list can help with this. Say it out loud to yourself, a bit like you are learning lines. As then, when you come to deliver the words, they will feel more comfortable, says psychology professor Doctor Kim, напевно, що uh, Gorgens. Мені чомусь це дуже схоже на якесь німецьке прізвище. So I don't know Gorgens. Я тут не сильна. So, take note of how you speak, as we might naturally feel like laughing or adding a question mark after a statement, uh, discrediting our power and diluting our message, says this doctor. The more you practice, the more prepared you will be to deliver a clear no. І, до речі, тут також порада для всіх тих, хто готується до Cambridge Exams, для чого взагалі оця практика відповідей на питання за межами уроків, навіть коли вас не оцінюють і коли ви там не виправляєте свої помилки.
Тому що такі моменти також повинні бути присутні. Я завжди, наприклад, коли студентам лише вперше даю спробувати speaking part, speaking paper, я не даю якихось таких дуже критичних коментарів, так, по тому, що було добре, що було погано, тому що це лише з перший раз, коли студенти пробують, тобто їм потрібно це якось пропустити крізь себе, відчути, як це, спробувати формат, ось. І а, пізніше, наприклад, вже в процесі самої практики на домашку, коли я задаю посидіти і попробувати просто поговорити з собою, а, знову ж таки, а, внутрішньо ми знаємо, які в нас є сильні сторони, які є слабкі сторони. І в більшості, коли приходять сильні студенти, то вони об'єктивно і самі можуть це відчути і знати, над чим їм працювати. І коли це підкріплюється моєю оцінкою, то в такий спосіб насправді набагато легше виправляти якісь помилки і використовувати сильні сторони на свою користь. And the last tip at the end of the text. Just say no. This is a tough one. Uh, до речі, на Cambridge uh, Exams в Speaking Paper в Part four можна використати цю uh, фразу вставку "This is the tough one", це типу як складне питання. Actually saying no. You might feel prepared to jump in head first with a colleague or a family member, or start smaller with someone you don't know as well to build your confidence. But both approaches have the same outcome. So go for what feels the most comfortable. І так само в спікінгу, насправді, я от завжди раджу не використовувати якісь слова, які студенти не відчувають або не до кінця розуміють, як їх краще вжити. Тому що коли ми використовуємо те, що нам комфортно, ми звучимо природньо і ми фактично висловлюємо це так, дійсно, як ми це відчуваємо, і це більше схоже на наш стиль. You might find that it's easier than you expected, and after that, a little easier each time. Your perseverance will pay off. Це, до речі, дуже складний для мене іменник. От саме цей, він прям дуже складний. Є прям суперскладні слова в англійській, але вони мені, блін, не такі страшні, як оце. Uh, once you and others are aware of your clear boundaries, you will feel empowered, fulfilled and healthier. Being kind will then truly feel good again. До речі, також класні є слова, наприклад, empowered, так, тобто такий натхненний силою, скажімо так. Uh, fulfilled, uh, повноцінно, коли ми себе почуваємо, ну, healthier, зрозуміло. Ось, така в нас вийшла з вами практика. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, залиште, будь ласка, мені лайк під цим відео, коментар. Я насправді буду дуже рада, оскільки м- я наче знайшла якісь такі рубрики, які мені цікаво зараз ем, постити, про що мені цікаво зараз говорити. В принципі, я в більшості завжди багато ділилася лексикою, навіть мій telegram-канал, в якому я ділилась різними словами, він і починався з того, що це була саме лексика. Вже пізніше підключились різні техніки, методи. Ну і загалом зараз там максимально різний спектр інформації і з тічерської сторони, і для студентів, і про якісь мої набори, і про саму мову, і ну, багато-багато всякого. Але все ж таки лексика — це набагато цікавіше, ніж граматика для мене, і я помічаю, що студенти, які до мене приходять, то вони е, також більше зацікавлені саме у вивченні і прокачці ем, слів, які вони можуть використовувати. І от навіть я помітила, що е, дуже часто, коли рівня лексики достатньо, або, знаєте, вона є доволі різноманітною, тобто вона може використовуватися у різних сферах, то тоді студенти почувають себе набагато впевненіше в спікінгу. І от саме на екзаменах я помітила, що це є такий дуже вагомий аспект, з яким ми починаємо одразу працювати. Всі мої курси до екзаменів, вони вже від перших уроків починаються з якоюсь новою лексикою, і ми починаємо її просто впроваджувати крок за кроком до саме спікінгу вже того чи іншого студента. Ну, ось такий в нас вийшов з вами невеличкий пасивний для вас урок, але сподіваюся, що ви записали всі ці фрази і спробуєте їх використати наступного разу, коли будете говорити англійською.